Всем доброго ранку, всем мирного неба над головой, всем тридцять шість і шість. Ну, е, хочу е, сьогодні записати останню свою історію е, про ка пе «Київпастранс», як працював я. Е, ну, позапрошлом прошлом відео я все розказав вам. А тепер саме важніше. Для чого я це розказую? Для того, щоб людина розуміла, е, якщо вона хоче попасти в сім'ю ка пе «Київпастранс», бути водієм, там, слю- слюсарем чи чимось е, другим займатися там, щоб ви розуміли, куди ви попали. Е, Щоб для вас це не був шок, е, щоб ви розуміли, е, що це таке. Е, На даний, е, коли ти туди попадаєш, е, ти попадаєш реально в сім'ю. Е, По, <laughs> це в повному смислі слова. Я не шуткую. А, Тебе починають контролювати так, що тебе навіть родна жінка так не контролює. Е, Вони дивляться твій Фейсбук, а якщо ти ще є в YouTube каналі десь знаходишся, а ще й в TikTok, який появився, е, вони будуть контролювати твої странички. Е, В кожному колективі є стукач. От стоїш ти в курилці, куриш і там бала... багато балакаєш. І е, це твої балачки дійдуть до е, адмінбудівлі, там, де знаходиться директор, замдиректора, начальник відділу експлуатації і так далі. І отак тебе будуть контролювати е, постійно, ти будеш під контролем. Ти не маєш права ні щось там виложити в Фейсбуці, ти не маєш права там щось написати, щось сказати, тому що тебе з- зразу, як було у мене, е, я викладував там в Фейсбуці, потім я, мені е, далі посоветовали э, открыть э, YouTube канал, я его открыл, э, и с- через сутки, я вже не пам'ятаю, вроде бы через сутки, мене <coughs> визивають на ковер до директора. Директора і замдиректора. Зачем, навіщо тобі YouTube канал, що ти там записуєш, що ти там знімаєш, що ти там те, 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 те. YouTube канал пробув, я проробив ще після YouTube каналу, е, не пам'ятаю, ну десь, е, м, ну хай буде років три. Скільки, е, два рази я був в управлінні, мене е, добровольно принудительно за- змушували е, удалити е, YouTube канал. А коли ще е, до тебе, е, ну, YouTube канал е, не тільки контролюється е, Керівництвом підприємства, там, де ти працюєш. Ну і буває, що заходять туди і журналісти. І коли почали, почали мене, е, почали мене приглашати е, на зйомки, там, е, інтерв'ю дати, е, я йшов, давав інтерв'ю. Після цього <laughs> інтерв'ю я був опять знову в адмінбудівлі підприємства, тобто це у директора, у замдиректора. Ну і станція конечна, це була управа. Я був в управі. І в управі я теж там на ковре, хто тобі дав право, якщо до тебе підходять чи пишуть, там просять, там дай інтерв'ю, ти повинен їх відправляти прес-службу ка пе «Київпастранс». Якось так було. Після чого це все почалося, от YouTube канал, все. Після того, як вже набридло сидіти в цих долгах, коли ти працюєш, ти знаєш, що тобі повинні дати зарплату, і ти її чекаєш, а її немає. Ось. І це було по два, по три місяці, а то й по чотири. І якось так було. Так що, якщо ви готові, що вашу, ви попадаєте в нову сім'ю, і для вас підприємство ка пе «Київпастранс» стане і женою, і тещою, і тестем, і, па, і батьком, і мати, будь ласка, ідіть працюйте. Но я ще раз кажу, таке ощущение, що ти приходиш не, не в ка пе «Київпастранс», а ти приходиш працювати в ес бе у. Там нельзя, за все розписуєшся, за все показуєш, за все розказуєш. І ніяких фейсбуків, ніяких там ютуб-каналів, тіктоків і все остальное. Всем тридцать шесть и шесть, подписывайтесь на мой канал, дальше ще буде интересно. Я ще раз кажу, хлопці, дивіться акуратно і дівчата, куди ви йдете.